13 листопада 1889 року на хуторі Черва, що в тодішній Полтавській губернії, народився Павло Губенко, більш відомий як Остап Вишня. Йому судилося жити і працювати у часи ленінських в'язниць та сталінських таборів. Але ім'я Остапа Вишні як за його життя, так і зараз викликає усмішку у тих, хто хоча б раз читав або чув про його твори. Він навчався на історико-філологічному факультеті Київського університету, однак закінчити навчання так і не зміг. Почав друкуватися ще в 1919 році в одному із часописів Кам'янця-Подільського, а вже у 1921 році став відомий світові під псевдонімом Остап Вишня. Попри те, що Остап Вишня писав фелейтони, розважальні, легкі, веселі усмішки, твори про людей і для людей, його життя було далеко не таким смішним та веселим. Вперше його заарештували ще в 1920 році, і від радянських більшовицьких катівень та поневірянь його врятувала тільки протекція його друга і колеги Василя Еллана-Блакитного. Після цього Остап Вишня почав писати свої гострі фейлейтони. Його твори стали культовими та настільки популярними, що в певний час тираж творів Остапа Вишні, його різних усмішок, його різних творів, котрі видавалися окремими книгами, сягав аж 2 мільйони примірників. І це в той момент, коли велика частина країни була малописемними чи неписемними. В той час ті, хто не вмів читати і писати, об'єднувалися в гуртки, приходили в хату до того, хто вмів читати, і всі юрбою слухали читання творів свого відомого земляка. Проте вже в 1934 році його арештовують вдруге. І тут йому не допомагають ані всенародна любов, ані протекція більш відомих колег. Адже Остапа Вишню звинувачують у замаху на українофоба Постишева. І тільки долею випадку його вирок розстріл замінюють на 10 років виправно-трудових таборів. Після звільнення Остап Вишня знов повертається до літератури, продовжує писати, працює над перекладами відомих авторів, таких як Ярослав Гашек, Марк Твен та О. Генрі. Народ жартував, що там, де є Остап Вишня, міліції не треба, він всюди наведе порядок.
Помер Остап Вишня 28 вересня 1956 року. І в день похорону письменник Олесь Гончар над його труною сказав наступні слова: «Мабуть, з часів Котляревського не сміялась Україна таким життєрадісним, таким іскрометним сміхом, яким вона засміялася знову у прекрасній творчості Остапа Вишні».
Розмотуючи клубочок його особливої творчості, хочу зачитати вам уривок із славнозвісного легендарного твору «Моя автобіографія». Ну, а тепер про процес творчості. Як я пишу? Пишу я так. Беру папір, беру олівця чи перо в руки і починаю писати. І пишу. Міряю завжди температуру, коли пишу. Нормальна. І до того, як сідаю писати, нормальна, і після того не підноситься. З пульсом у мене під час роботи не гаразд, не можу порахувати. Як пишу, рука біжить по паперу, ніяк артерію налапати не можна. А кинеш перо, нема рації рахувати, бо се ж вже не буде момент творчості. Так я вам і не докажу, що воно з пульсом робиться, коли письменник пише. Щодо голови під час творчості, пробував мотати головою. Як пишу, нічого не виходить. Чому це так, я, напевне, не знаю. Очевидно, думки в голові розхлюпуються. Коли поставити на голову під час творчості гарячого чайника, замість прози вірші виходять, і то якісь невиразні. Коли розігнатись і ударитись головою в стінку, тоді якийсь такий плутаний верлібр пишеться, що й сам нічого не розбереш. Живіт у творчості займає так само неабияке місце. Коли людина, сівши щось писати, правою рукою пише, а лівою держиться за повний живіт, виходить дуже довга психологічна повість, ідеологічно заплутана. Коли живіт порожній і рука од буркоту в ньому одскакує од нього, тоді здебільша буде або короткий ямбічний вірш, або ж гарна новела. Коли починаєш писати, треба сідати на стілець цупко, бо інакше разом з головою в процесі творчості починає брати участь і ота частина тіла, куди ноги повтикано. Виходять твори, щоправда, непогані, але, беручи під увагу буйний розвиток нашої культури, час вже нам робити переключку на голову. Дякуємо за увагу.